Олексій повернувся з відрядження пізно вночі. Цілий день його трясло в потягах, а в голові крутилася лише одна думка – нарешті обійняти дружину. Він страшенно скучив. Їхній син був у літньому таборі, вдома лишалася тільки вона. Тиша, м'яке світло у коридорі, знайомий запах дому. Олексій тихо зайшов у спальню, не вмикаючи світла, щоб не розбудити кохану. Під ковдрою спала тепла жіноча постать. Він обережно притулився до неї, обійняв, вдихнув знайомий аромат шампуню. Жінка не опиралася, тільки щось прошепотіла нерозбірливо і пригорнулася ще ближче. Олексій посміхнувся. Він думав, що це його Марія. Але за кілька хвилин тишу розірвала несподівана фраза. «Знаєш, я чекала, що це колись станеться». Голос був чужий. Олексій різко відсахнувся і увімкнув світло. Перед ним у ліжку, спокійно всміхаючись, лежала Оленка, молодша сестра дружини. На ній була нічна сорочка Марії. Він підвівся. «Що ти тут робиш? Де Марія?» Оленка сіла, поправляючи волосся. Її терміново викликали на чергову зміну до лікарні, а я прийшла в гості, посиділа трохи, ну а далі ти сам бачиш. Чому ти лягла в наше ліжко? А що тут такого? Ми з Марусею ще з дитинства спали разом. Вона сама запропонувала, а ти прийшов, не розібрався. З лукавою посмішкою додала вона. Олексій був у шоці. Те, що щойно здалося йому моментом близькості з коханою жінкою, виявилося чимось зовсім іншим. Це була помилка, прошепотів він. Помилка. Оленка підійшла ближче. Ти впевнений? Бо я... Ні. Я давно тебе люблю. Ти зрозумів. Нікому нічого не скажу. Просто будь зі мною час від часу, без зобов'язань. Як зараз? Олексій мовчав, не знаходячи слів. Всередині стискалося щось болісне. Він знав. Скаже «так». Потрапить у пастку. Скаже «ні». Ризикує втратити все. Якщо Марія дізнається, почав він. Вона не дізнається. Лише не зрадь мене. Я через тебе одна досі. Він хотів піти. Хотів забути все. Але замість дверей зробив крок назад, до ліжка. Від того ранку Олексій жив у двох світах. В одному був зразковим чоловіком і турботливим батьком, в іншому – короткі дзвінки по дорозі додому, таємні зустрічі в квартирі Оленки, її шепіт, тиша і постійна вина, що роз'їдала його зсередини. Оленка тримала слово ні натяку, ні підозр. Марія довіряла їм обом, і саме це робило все ще гіршим. Одного разу після чергового відрядження замість дзвінка дружині Олексій набрав Оленку. Вона зняла трубку одразу, наче чекала.
"Я приготувала твої улюблені відбивні", буденно повідомила вона. Він приїхав, повечеряв. Оленка була вдома, босоніж, загорнута в плед, і говорила тихо, ніби боялася зруйнувати ілюзію. "Мені добре з тобою", прошепотіла вона якось. Не як з кимось забороненим, а як із тим, хто має бути поряд. Олексій мовчав, бо сам почав думати, а може, і справді, може, Марія – звичка, а Оленка – почуття. Але кожного разу, повертаючись додому і бачачи очі дружини, усмішку сина, він ніби прокидався. Одного разу Марія, тримаючи чашку чаю, задумливо сказала: "А ти не помітив, що Оленка останнім часом ніби світиться?" Олексій завмер. Ні, не звертав уваги. "А ти?" "Так, вона наче розцвіла, дивиться якось інакше, спокійніше, і я щаслива за неї. Вона заслуговує на щастя". Серце Олексія стискалося, він ледь не зізнався. Але Марія говорила з такою довірою, що він знову промовчав. А потім все обірвалося. Одного вечора, після чергової зустрічі з Оленкою та погладжуючи його руку, промовила: "У нас буде дитина, точніше двійня". Час ніби зупинився. "Ти серйозно?" "Абсолютно. Тепер ти назавжди зі мною, правда ж?" Він не відповів. Він просто не знав як. Життя покотилося за інерцією. Олексій вже не ділив дні на з Марією і з Оленкою. Він просто існував, грав дві ролі в різних виставах. Але одна ніч усе змінила. Якогось вечора, коли Марія чергувала в лікарні, а Оленка лежала на збереженні, Марія не змогла заснути. Вийшла прогулятися по коридору і почула голоси з ординаторської. Один був знайомий до болю – Валентин, її колишній наречений, інший – Оленки. Любопитство пересилило. Відкривши двері, вона застигла. Оленка сиділа в кріслі, Валентин тримав її за руку, щось шепотів. Вона усміхалася ніжно, надто впевнено. Марія вийняла телефон. Одне фото, одне коротке відео, без слів, але зі всією емоційною правдою. Вона повернулася в палату і переслала відео Олексію. "Подивись, як мило проводить час твоя любов. Успіхів!" Олексій ледь не впустив телефон, переглянув відео тричі. Він упізнав Валентина, впізнав крісло в ординаторській. Усе всередині стискалося від болю. Він не міг заснути і не знав тепер, кого боятися більше – Марію, Валентина чи самого себе. Вранці Марія повернулася додому, спокійна, навіть занадто. Вона подивилася йому прямо в очі і холодно запитала: "Ну що, ти тепер задоволений?" Він хотів щось сказати, виправдатися, але вона лише посміхнулася.
Знаєш, що найстрашніше? Я завжди тобі вірила. Вона пройшла повз, лишивши ключі на тумбочці. Олексій сидів на кухні в порожній квартирі. Долоні тремтіли. Він хотів повернути все назад, але знав: крапка вже поставлена. І поставив її не він. Через кілька днів він поїхав до Оленки. Та зустріла його з усмішкою. Тепер ти повністю мій. Він мовчав. Я ж казала тобі, що вона тебе не цінувала, а я чекала. Він дивився на неї вже іншими очима, як на людину, яка зруйнувала все. Скажи чесно, Оленко, ти знала, що Марія побачить тебе з Валентином? Вона на мить завмерла, потім ледь усміхнулася. А ти думав, що я просто так там сиділа? Олексій відступив. Усе було грою. Любов, сльози, навіть вагітність. Ні, спокійно відповіла вона. Я просто взяла своє. Він підвівся. Я їду. В Омськ. Там мене ніхто не знає. Там я зможу почати з нуля. А діти? Якщо вони мої, я не відмовлюся. Але з тобою у нас нічого не буде. Він вийшов, не озираючись. Минуло 3 місяці. Маленька квартира, ніхто поруч. І тільки робота. Одного вечора у двері постукали. На порозі стояла Марія з сином. Привіт, тихо сказала вона. Нам нема де жити. Можна до тебе? Він не знав, що сказати. Просто кивнув і відступив убік, дозволяючи їм увійти. Марія мовчки переступила поріг, поставила сумку біля стіни, а син обережно обняв батька за талію, як тоді, коли Олексій здавався йому незламним і вічним героєм. Його маленькі руки були теплими і щирими. Марія присіла за стіл. Її обличчя було спокійним, але в очах світилася втомлена мудрість. Вона тримала в руках чашку чаю, наче шукаючи в ній опору. Я не хочу знати правду, сказала вона нарешті, не піднімаючи погляду. Важливо лише одне: чи готовий ти змінитися? Не заради мене, за нас, за нього. Вона кивнула на сина. Олексій відчув, як щось у грудях стискається і розламується, як стара шкаралупа. Вперше за довгий час йому захотілося не виправдовуватись і не тікати. Хотілося залишитись, бути тим, кого варто любити. Він мовчки підійшов і став на одне коліно перед Марією, взяв її долоні в свої тремтячі руки. Пробач, прошепотів він. Дай мені шанс довести, що я вмію берегти, вмію кохати по-справжньому. Вона довго дивилася на нього, а потім просто притулилася чолом до його чола, без слів, бо слова вже нічого не важили.
Тієї ночі в маленькій холодній квартирі знову з'явилося життя. Без гучних обіцянок, без зайвого пафосу, тільки два дорослих серця, які вчились бути разом наново, і одна маленька душа, що вірила в них обох. Минали дні. Олексій працював на заводі, повертався додому вчасно, допомагав Марії з домашніми справами. Вони вечеряли разом, сміялися над дрібницями, іноді сварилися через дурниці, але щоразу знаходили шлях один до одного. Через рік у їхній квартирі з'явилася ще одна дитяча колиска. Марія тримала на руках маленьку донечку, а син бігав поруч і намагався допомагати. Олексій дивився на них і розумів: справжнє щастя не падає з неба. Його потрібно вистраждати, вистояти, вибороти і, найважливіше, ніколи не зрадити знову. Бо любов – це не тільки про пристрасть, любов – це про вибір, про вірність, коли легко було б втекти, про мужність залишитися, коли тікає все тіло, про тих, хто повертається не тоді, коли їх кличуть, а тоді, коли душа готова їх прийняти, про тих, кого не заслуговують, але кому знову і знову відкривають серце, про прощення, про другий шанс і про те, що справжня любов вмирає тільки тоді, коли вмирає віра, і поки в серці жевріє хоча б іскорка, завжди можна почати все спочатку.